Слава Богу. Сьогодні моє бажання поділитися з вами Божим Словом. І почну я з післання Якова, першого розділу, з першого вірша. <clears throat> Иаков, раб Бога и Господа Иисуса Христа, 12 коленам, находящимся в рассеянии, радоваться. С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. І також зачитати ще хочу 1 Петра, теж перший розділ з третього вірша. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа по великой своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для вас, силою Божию через веру, соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. О сем радуйтесь, поскорбев теперь немного, если нужно, от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытанного золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа. Ці два місця досить похожі один до одного, і в цих двох місцях автора закликають радуйтеся в іскушенні. І ви знаєте, я одного разу думав, а яка ж різниця між іспитанням і яка різниця між іскушенням? Ми бачимо в Божому Слові, що ці речі іноді виступають як щось різне, а іноді виступають як щось одне. І іноді дивишся на деякі місця Писання і не можеш зрозуміти. Написано, що Бог нікого не іскушає, а в других місцях написано, що Бог іскушав. І ти думаєш, де тут, яка тут істина закладена і що саме хоче сказати нам Господь, і чому в цьому всьому ми ще й маємо радіти? Чому саме радість має бути реакцією на такі от переживання в своєму житті, проблеми, які приходять, чи то іскушення, чи то іспитання, чи то ще якісь інші такі якісь переживання в нашому житті? Ви знаєте, що не просто так Боже Слово закликає нас до радості, і саме дуже можна так сказати, якісним показником буде, зможемо ми зрадіти чи не зможемо в тих випробуваннях або іскушеннях, в яких перебуваємо або будемо перебувати. Це показує всю суть християнина і показує на те, як він способен бачити Христа, як він способен бачити своє життя і як він способен бачити свої відносини з Богом. І буде реакцією на ці подразники життєві радість або буде щось інше, це буде чудовий індикатор нашого духовного стану. Просто прекрасний індикатор. Чому я так говорю? Тому що я хочу сьогодні звернути увагу на таку тему, як випробування або іскушення. Я розглядаю це як одне і те ж саме, я далі поясню чому. Але я хочу розглядати цю тему не в загальному, бо тому що вона досить широка, а звернути увагу на деякий аспект, на деякі речі, які Господь дуже активно одного разу наголошував ізраїльському народу. І записані вони у книгі Левит, 26 розділі. 26 розділ з 14 вірша. «Если же не послушаете меня и не будете исполнять всех заповедей сих, и если презрите меня, мои постановления, и если душа ваша возгнушается моими законами, так что вы не будете исполнять всех заповедей моих, нарушив завет мой, то я поступлю с вами так: пошлю на вас ужас, чахлость и горячку, от которых и истомлятся глаза, и измучается душа, и будете сеять семена ваши напрасно, и враги ваши съедят их. Обращу лицо мое на вас, и падете пред врагами вашими, и будут господствовать над вами неприятели ваши, и побежите, когда никто не гонится за вами». Отакий вирок, говорить Господь, точніше не вирок, а попередження. Каже, якщо ви не будете виконувати заповідей моїх. Але дивіться, можна подумати, навіщо, Господь, ти так робиш, чому так жорстоко? Але далі каже, «Если при всем том не послушаете меня, то я всемеро увеличу наказание за грехи ваши». Дивіться, якщо ще не послухаєте, ще всемеро. І далі він перечисляє ще, які покарання буде робити, і знов каже, якщо і тоді не послухаєте, ще всемеро. І далі знов каже, якщо і тоді не послухаєте, ще всемеро.
А тепер дивіться, що написано на початку глави. «Если вы будете поступать по уставам моим и заповедям моим, будете хранить и исполнять их, то я дам вам дождя в свое время, и землю даст произведения свои, и дерева полевые дадут плод свой, и молотьба хлеба будет достигать у вас собирания винограда, собирание винограда будет достигать посева, и будете есть хлеб свой досыта, и будете жить на земле вашей безопасно». І далі ще перечислює певні благословіння. А тепер давайте ми візьмемо і другу половину цієї глави викреслимо. І Господь каже: якщо ви будете виконувати заповіді, які я вам даю, то ви будете мати ось ці, ось ці благословіння. Ну, а якщо ви не будете виконувати, ну, то помрете просто. Ну, як було сказано Адаму, кінець ваш буде смерть. Але не вказав, який перечень буде покарання на землі. Не предусмотрел би Бог оцей перечень покарань на землі. Скажіть мені, будь ласка, перша частина глави – це благословіння чи прокляття? Ну, благословіння, правда? Люди виконують заповіді Господні, і Бог посилає що? Благословіння. А скажіть мені, будь ласка, а друга частина – це благословіння чи прокляття? Знаєте, що я бачу? Що це благословіння. Оці всі прокляття – це благословіння. Я поясню, чому я так думаю. Якби Господу було все одно на те, виконують ізраїльтяни заповіді закону чи не виконують, то він би не передбачував цих всіх речей, не заохочував би і не наказував би. Але чомусь він передбачив заохочення і передбачив покарання. Але ціль заохочення і ціль покарання, вона одна і та ж сама. Ви знаєте, чому немає радості у нас іноді, коли ми перебуваємо в покаранні, коли ми перебуваємо в іскушенні і в іспитанні? Ми не розуміємо дуже часто, що ціль цих речей така сама, як і ціль благословіння. У Бога немає інших цілей по відношенню до людини, як вічне життя з ним. І все, що Він робить для людини, Він робить це для її же благословіння.
І якщо ми в своєму житті проходимо якісь проблеми і невзгоди, це благословіння. І навіть якщо ми получаємо прокляття, ісходя із того, що ми робили перед Господом невірно, і ми пожинаємо в своєму житті прокляття, це все одно благословіння. Бо тому що цим прокляттям Господь хоче, щоб ми пройшли це, подивилися і зупинилися, і подумали, чому це відбувається в моєму житті. Якщо в моєму житті сьогодні, як людина би должна з закону була зрозуміти, немає посіву мого, я посіяв, нічого не отримав. Чого вороги нападають на мою країну і так далі? Чому в мене проблеми, проблеми? Чому в мене хвороби? Чому в мене ось таке в житті відбувається? Вона би мала би задуматись, згадати те, що говорив Господь, і зрозуміти з того всього, що вона знаходиться не на вірному шляху, що вона знаходиться перед Богом в неправильному состоянні, і їй треба помінятися. Але представте, щоб результатом і відповіддю Божою на нашу поведінку було завжди благословіння. До чого це нас би привело? Представте, щоб Господь не реагував на ізраїльтян, на те, як вони живуть. І вони виконують закон Господній благословіння, а не виконують теж благословіння. Скажіть, будь ласка, хто з них би покаявся і зрозумів, що він перед ним, перед Господом стоїть в невірному положенні? Це би було би не благословіння, а прокляття. Це би говорило про те, що Господь покинув їх. І йому все одно на те, як вони живуть і чим закінчиться їхнє життя. Ви знаєте, що Біблія це прямим текстом говорить у Післанні до євреїв, 12 розділі, з 6 вірша. «Ибо Господь, кого любит, того наказывает, бьет же всякого сына, которого принимает. Если вы терпите наказание, то Бог поступает с вами как с сынами. Ибо если какой сын, которого бы не наказывал отец, если же остается без наказания, которое всем общее, то вы незаконные дети, а не сыны. Притом, если мы, будучи наказуемы плотскими родителями нашими, боялись их, то не гораздо ли более должны покориться Отцу Духов, чтобы жить? Те наказывали нас по своему произволу для немногих дней, а сей для пользы, чтобы нам иметь участие в святости Его».
Бачите? Ще один момент. Якщо ми проходимо від Господа справедливе покарання переносимо, тоді Господь вважає нас за своїх. А тепер, коли ми розуміємо ці всі речі, коли ми розуміємо, що фіналом оцих всіх моментів в нашому житті, які для нас неприємні, болючі і колючі, має бути вічне життя, спасіння, то чому в нашому серці має бути печаль, має бути радість? Коли ми несемо покарання або просто попадаємо в якесь іскушення, і ми бачимо, що в нашому житті щось відбувається, Господь щось допустив, значить ми повинні розуміти, Він має з нами діло. Да, ми допустили в своєму житті помилку, можливо, це перевірка, і нам не дуже добре зараз, але в результаті буде добре. І коли ми з таким підходом розуміємо це, таким баченням, чому нам не радіти? Ви знаєте, іскушення і іспитання, воно може бути або різним, або однаковим. Написано у Іакова, що Бог нікого не іскушає, бо тому що сам не іскушається злом. Але написано, що Бог іскушав Авраама. І знаєте, я став думати, а чому так написано? Можливо, якийсь різний смисл в цих словах. Я зрозумів, що Біблія розглядає там, де написано іскушення, є три варіанти. І в оригіналі там три різних слова. Але для нас перекладено як одне і те ж саме. І ось іскушення, яке приходить від лукавого, це іскушення, яке означає спонукати когось до гріха. А іскушення, яким іскушав Господь Авраама, написано «іспитував». Другий варіант перекладу слова. Так Господь нікого не спонукає до гріха, бо сам не грішить і сам не спонукається гріхом. Тому і він інших не спонукає, а випробовує. І кожен, написано, іскушається собственною похоттю. І тепер давайте змалюємо ситуацію. Приходить в наше життя іскушення. То хто определяє, іскушення це чи іспитання?
Це не Бог определяє, а ми. Це ми определяємо. Якщо ми іскушаємося в собственной похоті, для нас це іскушення. А якщо не іскушаємося, бо в нас живе слово, це іспитання. І іспитання можна пройти і отримати благословення, а попавши під іскушення, отримати наслідки. І залежить від того, буде для нас це іспитання чи іскушення, в залежності від того, яке состояння наше. Чи виконуємо ми заповіді Господні, чи не виконуємо. Чи істину ми пізнали, чи не пізнали. І сьогодні згадувалося про Навуходоносора. Скажіть, будь ласка, для Навуходоносора отих 7 років чи 7 времен, отих, які він перебував як тварина, їв оту траву і так далі, це було для нього прокляття чи благословення? Я думаю, це було для нього благословення. По тій причині, що переживши це, потім піднявши очі до неба, він заговорив зовсім по-іншому. Щось змінилося в ньому. Все, що Бог робить у нашому житті, худо це в наших очах, чи добре це, воно все для нашого блага. І ми маємо це розуміти. Тому, коли таке щось в життя наше приходить, в нас має бути радість, бо тому що Бог має з нами справу. Він нас не забувся і нас не оставив. Тому що, знаєте, коли людина, яка називає себе християнином, але живе так, як їй хочеться, і вона не замічає, що Господь реагує на її поведінку, іноді, знаєте, християни знають, що вони роблять неправильно. Християни знають, що вони грішать, але не бачать, щоб Господь якось реагував в їхньому житті на те, що вони роблять. Їм все якоби сходить з рук. Написано, ты это делал, а я молчал. І що далі написано? Ты думал, что я такой же, как ты. Оце страшно, оце страшне состояние, коли ти робиш гріх і не бачиш реакції від Господа, і думаєш, значить, Господь це одобряє. Значить, йому все одно, або, можливо, він не вважає це проблемою. І що далі? Ти не виправляєшся, а починаєш продовжувати робити те, що робив, і продовжувати. Але в кінці результат не заставить себе чекати. Відповідальність прийде. Але благо, коли відповідальність прийшла на землі, получив різку, виправився і получив вічне життя. Але якщо не получив різку на землі, що далі у вічності?
Відповідальність набагато більша. Тому проходимо ми чи то іспитання, незаслужене, можливо. Можливо, в нашому житті приходять якісь речі, які ми не заслужили, але вони допущені Господом. Ми маємо радіти. Ми беремо приклад з того, як це робили апостоли. Проповідуючи Боже Слово, вони получали від людей дуже багато проблем для здоров'я, для свого життя. Але вони тому раділи, тому що написано, вони знали, що вони постраждали за Христа, і вони тому раділи. Але коли ми получаємо за свої заслуги, то ми маємо теж радіти, бо тому що знаємо, що ось ця різка виправить нас. Бо тому що батько не б'є свого сина просто аби бити. Він не б'є просто так, бо йому так нравиться. Він має якусь ціль, має якусь задачу. І ця ціль, щоб цей син робив так, як батько хоче, так, як батько вважає за потрібним і правильним. А що Богу робити? Якщо батько не буде реагувати на поведінку сина, син виросте і буде думати, що це норма, і так правильно, і так добре. Тому батьку потрібно прикладати якісь певні зусилля для того, щоб виправити ось це мислення свого сина. Ось так само і наш небесний батько поступає з нами, як з дітьми. Тому, коли получаємо різку, ми маємо зробити висновок і радіти з того, що наш батько ще вважає нас за дітей. Він приймає нас і трудиться над нами, і йому не байдуже те, що ми робимо і як ми живемо, і йому не байдуже те, де буде проходити наша вічність. Це важливий аспект. І ви знаєте, я коли певні моменти проходив в своєму житті, декілька місяців назад, я думаю, ви пам'ятаєте, сталося так, що один із просто свіжих прикладів, мене в селі, в якому я працюю, в Бохониках, піймали ТЦКшники. Я просто вийшов в магазин, пройти треба було метрів 300, і вони під'їхали і вручили мені повістку. Що саме цікаво, 2 роки до того, протягом відколи йде війна, я їх майже ніколи не бачив. І що саме цікаве, після того, як мені вручили повістку, я їх бачив тільки один раз, мав з ними діло, мається на увазі, а все остальне, весь остальний період вони знову як будь-то іщезли. А от іменно в той момент вони появилися. І знаєте, коли мені давали повістку, мені прийшла така думка, не просто так, не случайність.
І мені потім дехто казав, ти що, не міг втікти, там чи ще щось, там, та не йди, на що воно тобі? Я кажу, та ні, це не случайність. І ви знаєте, я прийшов з цією повісткою на роботу з магазину, і хлопці, ну так, начальник теж, вони всі так, ну, можна сказати, засумували, тому що їх це теж трішки касається. Але потім почали з мене якби так пошучувати, казати, що сходили в магазин, хоч ще раз сходити, якби так. Ну, і казали, що находився вже, бо я слідуючий раз іду в магазин, кажу, що ще раз хоч сходити. Ну, і так вони шутили, але я розумів, що не просто так. І прийшов певний час, я пройшов всі ці процедури, і Господь дав мені в пророцтві певне затвердження для мене, що я тебе збережу в будь-якому випадку. Там було певне подробне пророцтво. Ви знаєте, і це я був до того спокійний, але це ще утвердило мій спокій. І в кінці цього пророцтва Бог сказав, возрадуєшся. І ви знаєте, і можна подумати, та в чому тут радість? Я потеряв біля 10 тисяч гривень, просто ходячи туди. Ну, в чому тут радість? Я не ходжу на роботу, моя сім'я втрачає і так далі. І, ну, маю певні проблеми, переживання, можуть забрати, вполне реально. Але в чому тут радість? Але знаєте, в моєму серці був спокій, і получивши те слово, я получив таку впевненість, що я заходив туди в ТЦК, як будь-то я прийшов до себе додому. Я не знаю, як вони дивились на мене, але я заходив з улибкою і сміло. І в мене не було страху. Я не знав, чим це все закінчиться, тому що я настроїв себе на найгірше. І я сказав своїй дружині, що якщо треба буде і мені скажуть, то я піду. І зрозуміло, що я не буду порушувати Божу волю і не буду брати в руки зброю, але якщо скажуть, я піду. І ми так настроїли себе. І ви знаєте, я вже, коли я був готовий, настроїв себе на саме гірше, то все інше мені вже було, в принципі, все одно. І коли я приходив туди, ну, в мене не було переживання і страху. І ви знаєте, і вийшло так, що мені дали 9 місяців свободи. І так вийшло. Якби я отримав повістку трішки пізніше, я би не отримав би цієї свободи. Я би не встиг би до певного терміну, і тоді би те, що в мене є певні вади по здоров'ю, вже би не пройшло би. А так пройшло. І тепер я сьогодні зрозумів, про що говорив Господь, возрадуєшся. І тепер я з радісним лицем їздю по місту. Коли мої колеги, які сміялися з мене, кажуть, о, ну, звісно, у тебе вже все хорошо, ти собі можеш їздити, а ми полями по 40 минут по поганій дорозі об'їжджаємо блокпости.
І сьогодні я згадав це слово, і я згадав те, що це приносить мені радість, що я тепер вільний і не переживаю. Але в той час було невідомо, добре це чи не добре. Я розумів, що Господь це допустив, чому допустив, не знаю, але розумів, що потрібно. І сьогодні я бачу результат. Але ви знаєте, іноді так в християн виходить, що вони вже промучать, проплачуть, а потім вже коли Бог виходить на зустріч, то вони радуються. Але Боже Слово закликає нас радуватися в той період, коли ми ще не пройшли це все, а тільки попали. Ось тоді потрібно радуватись. Це віра. Скажіть, будь ласка, якби вас вивели на поле бою і сказали, зараз буде битва, але вам сказали, що ви обов'язково залишитесь живими, ви б сильно переживали? По відношенню до свого життя сильно переживали? Якби вам було обіцяно, що ви будете живими, 100%. Я думаю, б не сильно. І незалежно від того, що відбувалося би навколо, ви би були спокійні по відношенню до свого життя. Я буду живий. Ось так ми маємо бачити те, що робить з нами Господь. Ми знаємо Його Слово, і там є обітниці. І коли я заходжу в якісь випробування або проблеми, я маю радіти з того, що я маю впевненість, що це Господь робить роботу, і я буду живий. Навіть якщо сьогодні мене болить, навіть якщо сьогодні мені неприємно, або ще якісь речі зі мною відбуваються, які мені не до снаги, але я радуюсь, бо тому що знаю, що я буду живий. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь.